Чемпіон світу в суперважкій вазі Олександр Усик може залишитися без титулу WBO. Про це повідомляє Boxing Scene і декілька джерел, пов'язаних з організацією. Всесвітня боксерська організація в серпні ухвалила рішення, згідно з яким українець був змушений розпочати перемовини щодо захисту поясу з новозеландцем Джозефом Паркером. Усик попросив відстрочку через травму спини та надав усі необхідні документи. Після цього в соціальних мережах з'явилося декілька відео, де боксер грає у футбол і танцює на благодійному вечорі в Україні.
Тихо, тихо, так, ти мені брехав, нехай залишився смак на моїх губах.
Організація залишилася незадоволена такою поведінкою чемпіона. Представник комітету WBO Луїс Салас повідомив, що Усик підставив тих, хто надав боксеру відстрочку, і вважає, що медичний звіт Олександра може бути підробленим. Одним з варіантів, який розглядає WBO, відібрати титул чемпіона Усика і зробити Паркера повноцінним володарем пояса. На даний момент новозеландець є тимчасовим чемпіоном.